Вони можуть розповісти про себе, підтримати будь-яку бесіду, прочитати книгу або в разі необхідності попросити про допомогу. І все це англійською мовою. Учні шостого класу ліцею активно вчать іноземну мову, бо знають, наскільки сьогодні ці знання важливі. Шостий клас ліцеїсти закінчують з рівнем А один плюс, а вже в наступному навчальному році вони отримують рівень А два.
I'm like uh, these lessons like math, English, uh, geography, and more another lessons.
I'm like uh, watch films uh, with the family and uh, uh, go to work with family. Uh, I has a little brother and uh, I uh, were uh, like uh, with uh, play with him.
I like geography, English, mm, and all.
Стимулювати зацікавленість учнів можна через використання інтерактивних технологій та підходів, а також підтримку їхніх індивідуальних потреб. Важливо створити таке навколишнє середовище, де діти з радістю дізнаватимуться про нове і розвиватимуть свої знання та вміння.
Зараз дуже багато є можливостей зробити інтерактивні заняття, да, тому що не тільки підручник, це вже дуже нудно. І діти з клікабельним мисленням, для них це просто клас, зробити щось цікаве, щось інноваційне. І мені здається, що зараз, так як діти сидять в YouTube, в Instagram, в TikTok, для них англійська мова дуже потрібна, тому що а, ну, вони дивляться це все, споживають цей контент, але вони не розуміють, що саме.
Вивчення іноземної мови – важливий процес, який вимагає від учня зосередженості та впорядкування зусиль. Для того, щоб успішно опанувати іноземну мову, вчителі радять дотримуватися певних правил.
Багато споживати контенту, багато дивитися, навіть якщо ви не розумієте чогось, це може бути YouTube, це можуть бути якісь довгі відео, новини якісь також читати, ну тобто все брати аутентичне і от працювати, відтворювати свої навички, не тільки слів, да, а й мовлення.
В свою чергу батьки дослухаються до порад вчителів та беруть активну участь в процесі навчання своїх дітей.
Взагалі у них більше можливостей, тому що зараз століття цифрових технологій, і в них є можливість вивчати мову не тільки по підручникам, а ще й вивчати її у спілкуванні з, з носіями, з носіями англійської мови. Але ж також вони мають можливості вивчати не тільки англійську, а й німецьку мову у цій школі. Це теж дуже корисно для пам'яті і загалом для, для дитини.
Більшість учнів ліцею на високому рівні володіють англійською мовою, вважають вчителі. Найбільш добре дітям даються такі завдання, як читання та письмо. Але враховуючи те, що ліцеїсти тривалий час навчалися офлайн, особливу увагу варто звернути на розвиток мовлення та аудіювання.
Якщо письмово вони можуть там багато вправ відтворити і дуже багато тренувань, да, зробити, то аудіювання, все ж таки сприймання через те, що вони зараз навчаються дистанційно, більшість з них, для них дуже важко саме говорити один з одним, тому що якісь там проблеми з технічного характеру, якісь там тривоги там, чи ще щось, і для них це дуже важко. Але ну, ми намагаємося все ж таки це відтворювати, щоб всебічно розвивати ці навички.
На жаль, сьогодні навчання часто доводиться переривати через сигнали повітряної тривоги. Так і цього разу пролунала сирена, і ліцеїстам довелося спуститися в укриття. Та попри всі виклики та перешкоди, ворогу не вдасться зупинити освітній процес. Вчителі продовжують працювати з дітьми.
Who feels stressed? I feel stressed.
А зняти напругу та налаштуватися на роботу учням дев'ятого ліцею допомагає згуртованість та музика.
Родина успішних, веселих і добрих людей. Ще разок і ліцей, дев'ятий ліцей. Ставай поруч з нами навчатися гарних речей. Дякую, слава Україні!